Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти, які в нас в продажі є чоловічі сумочки. У нас чоловічі сумочки є з екошкіри і з тканини. Зараз я вам все докладно розповім. Дивіться, ось така ось сумочка коричневого кольору з екошкіри. Має ось такий вигляд. Ось це основне відділення. Дивіться, тут дуже якісна залізна фурнітура, колір срібло. Ось одне відділення. Ось тут є кишенька на замочку і є кишенька така для телефончика. Ось сюди поміститься, напевно, планшет. Ось так. З цієї сторони тут кишенька. Ось така ось. І з цієї сторони ще одна кишенька. Ось така глибока. І ще дві кишеньки ось такого розміру. Одна і друга. Ця сумочка носиться на плече, ремінь на плече, він робиться більший, менший. Ось так ось. Робиться більший, менший. Має такі розміри ця сумка. Так, дивіться, ось ширина її понизу 32 см. Висота беремо ось так ось 24 см. І глибина беремо без карманчика відділення 5 см. І ще ось цих два карманчика ще 3,5 см. Коштує така сумочка з екошкіри 1100 гривень. І ще одна сумочка у нас є такого ж плану. Різниця тільки в оцих ось, тут немає ще, оце основне відділення. Ось цього основного карманчика ще одного немає, є два ось таких ось карманчики. Це, наприклад, можна сюди поставити телефон, ось така кишенька. Ось тут ось кишенька ще є, теж така глибоченька. Ось така ось кишенька. І тут ще одна, ще ось така дрібніша кишенька. Вона теж коштує 1100 гривень, має такі самі розміри. Далі ось така чорненька у нас сумочка є. Теж є ремінь на плече. І є ось тут, ось воно так з'єднано ось цією бумажкою, є ручечка для носіння. З цієї сторони кишенька. Ось і ось основне відділення, дивіться.
Так, основне відділення ось таке глибоченьке. Тут така є кишенька на замочку і кишенька для телефона. Така якби. Ось тут ще одна кишеня, ось така. І ось ця кишенька для телефончика. Така ось. І ось така ще одна кишенька. Можна ключі, наприклад, поставити. Чи карточки. Ось така сумочка, її розмір. Так, 22 сантиметри, висота 27 сантиметрів і глибина, ось основне відділення 6 сантиметрів, плюс карманчики. Коштує така сумочка 1050 гривень. Це гарна екошкіра, якісна. Далі є ось така сумочка-бананка. Вона носиться ось так ось на плече і ремінь сюди через плече. Ось це ремінь. Тут є такі дві штучки для кріплення цього ременя. Можна носити на одну сторону, можна на другу сторону носити. Так, тут так, ось таке відділення. Основне відділення ось таке. Тут ще є кишенька на замочку. Далі є ще ось така ось кишенька. Глибоченька, бачите, кишенька. І коштує ця сумочка 700 гривень, бананочка така. Так, її розміри 18 сантиметрів. Ось сюди я до ось цього відділення, до ось цього замочка я міряю. Дивіться, 26 сантиметрів, а вверх сюди 31 сантиметр. І глибина основного відділення 5,5 сантиметрів, і тут ще кишеньки. Так, 700 гривень. Далі ось така сумочка з водонепроникної тканини. Тут у нас основне відділення. Тут є одна кишенька ось така, і друга кишенька на замочку. І ось така ще одна кишенька на магнітику. Ось така завелика. З цієї сторони ще кишенька на замочку. Її розмір, вона невеличка, її розмір 21 см, 19 см і 5,5 см. Коштує така сумочка 625 гривень. Тут є ось такі ось вставочки з екошкіри. Ось ця тут вставочка, ось тут вона обшита, і ось тут ось ці лямочки крепляться також екошкірою. Далі ось така прорезинена сумочка у нас є чорного кольору. Вона прям така тканина прорезинена. Дивіться, вона ось основне відділення.
Ось таке. Тут у нас є кишенька на замочку. Далі у нас є одна така кишенька через усю сумочку. Ось така і бокова ось така кишенька тут є. Ось така. І з цієї сторони теж є кишенька. Ось така. Є ручка для носіння і є ремінь на плече. Коштує ця сумочка 550 гривень і має такі розміри. Так, 20 сантиметрів, висота 24 сантиметри і глибина, будемо міряти основне відділення 5,5-6 сантиметрів, і ось ще карманчики тут є. 550 гривень. І ще є ось така ось сумочка з тканини. Вона теж така, як плащовочка. Значить, вона ось така, тут в неї основне відділення ось таке. Тут є кишенька на замочку. З цієї сторони кишенька теж є. І ось тут одна кишенька, друга кишенька без замочка і ще одна ось така кишенька. Так, вона коштує 500 гривень, має такі розміри. Висота 23 см, ширина 19 см і глибина 6 см. 500 гривень. Замовити ці сумочки ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!